Асфальт залитий пальним. На автошляху понівечені маршрутка та фура. На узбіччі розкидані речі пасажирів мікроавтобуса. Траса Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв. Саме тут близько десятої години ранку лоб в лоб зіткнулись вантажівки МАН та рейсовий мікроавтобус, що їхав з Дніпра до Одеси. Водія маршрутки затисло в салоні. Його діставали рятувальники. За даними прес-служби Де Ес Ен Ес, чоловіка госпіталізували до лікарні з переломом коліна та забоями. В мікроавтобусі їхали троє пасажирів. Усіх карети швидкої доправили до медзакладу. Серед травмованих – сімнадцятирічна дівчина.
Пацієнти шпиталізовані у відділення травматології, політравми, нейрохірургії. Надається вся необхідна допомога, проводяться оперативні втручання за потреби. Ну і далі в динаміці спостерігається стан.
Наразі правоохоронці з'ясовують обставини Де Те Пе, каже інспекторка з комунікацій районного управління поліції Ангеліна Крадожон.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля «Мерседес Спринтер» допустив зіткнення з вантажівкою. В результаті постраждало чотири людини.
Додає, після проведення слідчих дій події нададуть правову кваліфікацію. Віолетта Терещенко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.